Наміри були такі, щоб просто відпочити, класно кайфанути і познайомитися з всякими дівчонками, е, курортний роман, скажімо.
І я там плакала, хотіла додому, і мені не сподобалось.
Я буду з цею і з цею. Оце італійка, це моя буде. Ось.
Він прийшов в моє життя тоді, коли я стосунків не хотіла.
Так. Ми там поцілувалися, це було в палатках, все в лісі.
Я не ставилася до цього суперсерйозно.
Сподобалися її очі, форма очі. Даже опасався тебе чуть-чуть. Зараз мама моя має приїхати.
Я сідаю на поїзд, їду.
Це ловушка якась.
Ми вісім місяців були просто на відстані.
Треба взяти і поїхати в Тернопіль, лягли, там вирубили.
Всім привіт!
Ви на каналі MOLINEROS, і це наше друге відео, та як ми і обіцяли, про...
Наше знайомство.
Так що поїхали далі.
Це було в далекому дві тисячі дванадцятому році.
Ті, хто слідкує за нами в TikTok, дуже багато нас просили, ну реально багато людей, і на Оленкому, і на моєму профілі. Зніміть відео, як ви познайомились, як ви познайомились. Ну а так як це просто в хвилину, дві хвилини часу не вміститься, тому ми прийняли рішення записати це відео на наш ютуб каналчик.
Так.
Так як у нас тепер новий проект, бесіда з дружиною. <laughs>
Бесіда з чоловіком.
Да.
Якщо коротко,
Якщо коротко, то я вам розкажу свою версію, як в мене це було, емоції і так далі. А Оленка вам розкаже свою версію.
чуєш, а може ми просто будемо розказувати, типу, якби так, отак, трошки ти, трошки я, і розкажемо наше, типу, якби, до, наприклад, ти жив в Іспанії, там, тут, я жила в Україні, тільки там десятий клас.
За секунду до. Я жив в Іспанії, вчився вже, получав професію. І так вийшло, що на літо я знав, що я буду їхати в Україну на один місяць. І ми з друзями, моїми двома другами, рішили піти в один табір для молоді, скажімо так. Я вже там один раз був, але цей раз ми вже трошки стали доросліші, і нам було дуже цікаво, чисто на десять днів, то був табір, да?
Так.
Чисто на десять днів записатися в цей табір і піти, я і ще два друга моїх, потусити, чисто так, знаєте, без батьків, мені ще було тоді сімнадцять років, чисто десять днів от від Іспанії відпочити, тому що Іспанія трошки, ну, мені не дуже сильно тут подобалась.
Потусити. По-пацанськи.
Чисто потусуватися з дівчонками, там провести час туди-сюди. І, коротше, ми вже перед тим, як я їхав в Україну, я вже знав, що я в цей табір поїду. Наміри були такі, щоб просто відпочити, класно кайфанути і познайомитися з всякими дівчонками і так далі, тому подібне.
А я на той час якраз закінчила десятий клас, і колись я також була один раз в цьому таборі, але дуже давно, і я там плакала, хотіла додому, і мені не сподобалось, я була мала. А цей раз ми зібралися з подружкою, і ми їхали чисто, от у нас цілі були абсолютно протилежні, ми взагалі не думали за хлопців, я якраз закінчила всі свої попередні там всі стосунки, мутки, і я просто хотіла, ну, відволіктися, просто побути зовсім в іншій атмосфері. Це ще було на Чернівеччині, і нам було дуже класно.
Ми в цей день з пацанами зустрілися там, Посиділи, думали, який у нас план, як ми куражнем туди-сюди. Приїжджаємо в лагерь, а в нас тоді, ну, пацани сімнадцять років, багато хто пацанів сімнадцять років не поймуть, тоді це така двіжуха була. Брат за брата, от, типу, ну, знаєте, це вся братанська тема, коротше, коли з друзями, типу, ви рахуєте, що ви не друзі, ви там брат. Ми приїхали, і там двіжуха, куча народу, куча молоді, куча дівчонок. І тут куча дівчат.
Чи я кажу дівчонок, дівчатка.
І тут пацани мої зразу, коріша, так, я буду з цею і з цею, а ми ще нікого не знаємо. Другий коріш бистро в другу сторону дивиться, я цю вибираю. Там, а, а, да, коротше, почали бронювати.
Бронювали дівчат вони.
А я, ну, реально дивлюся, і той, в той, в той іменно табір поїхали такі дівчата, там, або якісь менші, або якісь такі не в моєму вкусі, скажімо так. І я взагалі сижу і думаю, бляха-муха, пацани все порозбирали вже нормально, а я, походу, просто тусанув. Тоді ми пішли вже розклали сумочки, це було в палатках, все в лісі. Ми розклали сумки туди-сюди, почали потихеньку роздуплятися. Там раз рано і ввечері робили так як лінійку, де нас стали, ставили так буквою П, і ти всіх бачив, якби, всю молодь, яка в таборі, ти її бачив.
Угу.
І перед лінійкою, якраз цією першою лінійкою, я, я якраз дивлюся, а Оленка проходила своєю подругою. Я так на неї подивився, і вона мені так, ну, запала чисто на душу. І вони так пройшли попри нас. Я там щось ще сказав їй, я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю того.
Щось, куди дівчата йдете, чи щось таке. Ви тоді йшли в туалет, да?
В туалет, та.
І, і твоя подружка втопила телефон.
Оти так.
Да? <laughs> Це тоді було чи ні?
<laughs> Ні, ні.
Вона щось відповіла мені, я теж не пам'ятаю вже. А і в неї спортивний костюмчик був сірий.
Я могла.
І на спині, на всю спину такий герб із Італії.
Карта Італії.
Прап, ні, прап, чи, пра, чи карта, чи прапор Італії, коротше.
Це карта. Це карта була, цей чобіт.
І я по цій спортивці запам'ятав і, і пацанам сразу дав знати, що хлопці, оце італійка, це моя буде. Ось.
До речі, нам треба до Віталії якось поїхати.
Да. Ну от так обозначилися ми. Да? Далі там після цієї лінійки, це вже, як правило, був вечір. Кожного вечора ви розпалили супер великий костер, дуже великий.
Онь.
І там робили всякі ігри, конкурси, скажімо так, знайомилися там.
Знайомилися всі.
Ну, коротше, хто кожен в своїй темі. Там якраз е, грали таку ігру, роблять такий тунель, тримаються, і ти біжиш і береш собі якусь дівчину, наприклад, да, кого хочеш, от з ручейка.
З рук отак тримаєшся. Того, кого хочеш, типу хлопця, дівчину.
А ручейок був длинний, бо табір великий. Ми собі з пацанами туди залетіли, пацани почали брати своїх дівчат, які вони тоді повибирали в началі.
А ми не грали з подружкою.
А Лена не пішла грати в цей ручейок з подружкою, вони пішли до костра. І тут раптово прибігає один до моїх друзів і каже: Вадим, тако так і сказав, твоя біля костра. А я ще з нею навіть не знайомий. Каже, твоя біля костра, пішли. Та як вона була з подружкою, то, то я з цим другом теж прийняв рішення піти зразу, лишати ту ігру, ті всі дурниці, і піти зайти вже по-крупному. І тоді, я пам'ятаю, ви були біля костра, І ну, ми зразу підійшли, я зразу спитав, чи не холодно, да?
Зразу віддав мені свою шкірянку.
Курточка, у мене була така кожана курточка, я її так любив, вай ра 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 ра.
Давайте я зразу скажу, що на другий день він першим ділом, а ми ж спали всі в палатках, типу в наметах, і він на другий день зранечку прийшов, відкрив віконечко і каже, де моя шкірянка? <laughs> Першим ділом, бо він до мене каже, бо вона за сто євро.
Ну, коротше, це, це була моя улюблена курточка така, і, і тоді, да, вона сто євро коштувала, і, і да.
Ти пам'ятаєш? За сто євро. Це були гроші.
Ми тоді познайомилися, я їй дав курточку, все, ну, я дуже сильно мені зразу сподобалися її очі, форма очей, ну, взагалі, я так поплив чуть-чуть, так, знаєте, скажімо так, я в шоці був.
А що ж?
Ми закидали всякі флірти, можна сказати.
Ще як він там фліртував?
Вона нормально реагувала, тобто приймала їх. Тобто я зразу розумів, що тут пахне жареним. На той момент, щоб ви розуміли, тобто я зараз такий мудрий, сиджу, філософствую, тут мій ютуб канал, туди-сюди. А в сімнадцять років ми були дуже такі босяки. Тобто ми там, пам'ятаєш, да? Ми дуже були такі розбійники трошки, могли побушувати, наглі теж такі були. Ну, коротше, сімнадцять років це коли ти вже не дитина, але ще й не дорослий. Це якраз тоді, коли ти думаєш, коли ти відчуваєш суперсилу, енергію, і, коротше.
Бунт.
І на ці всі енергії, суперсилі, бунті я познайомився з Оленкою. Так як вона каже, на другий ранок я просто була, вона думає, що це я за шкірянку, типу, переживав. А, але на другий ранок, так як ми вже якби ці всі емоції чуть-чуть згасли, треба було якось підходити, там, знаєш, якось знайомитися, ну, заговорити.
Продовжував. Причина прийти.
Причина прийти поговорити з тобою.
Серйозно?
Да.
Це перший раз чую.
Ну слухай, я це все лишив для цього проекту. Секретики.
Ми зразу на наступний день якось так забилися пограти в баскетбол. Але справа в тому, що розвиток подій почався з баскетболу.
Да.
Це я просто дуже сильно любила грати в баскетбол. Ми домовилися грати на бажання.
І вона мене брала на понт, що вона краще грає в баскетбол, чим я.
Бо я, <laughs> я ж не знала, що він такий височезний, а там таке кольцо височезне, якесь на дереві приліпили.
Я думаю, да, звісно, ця дівчина буде знати краще, чим я баскетбол грати.
Uh-uh. Словом, я програла. <laughs> Ще ми грали з подружкою двоє проти одного, і ми все одно програли.
Словом не словом, але баскетбол. А, але, а, але баскетбол, ну, це вже контакти якісь фізичні, тілесні, туди-сюди.
Там він ще там вже чіплявся трохи, туди-сюди.
Обнімашки, як то, щоб м'яч забрати, типу такі, знаєш. Типу ти забираєш м'яч там.
Так, так, чіпаєш, нас ще там сфотографували. По суті, от тоді все почалося і поїхало.
Ну да.
Хоча до кінця самого табору у нас ні разу не було ніякої там розмови, що ми зустрічаємося, чи ми пара. Я, наприклад, це більше сприймала як просто, ну просто цих десять днів потусуватися, і ти так само, так?
Я так само.
От це саме цікаво. Він прийшов в моє життя тоді, коли я стосунків не хотіла, не планувала. І я ще їхала в табір і казала, Ніяких взагалі стосунків. І я ще пам'ятаю, я здзвонювалася зі своєю подружкою, яка лишилася в Тернополі, я така кажу, а тут познайомився з хлопцем, щось там. Ми ж, це ж такий вік був, коли ми розказували все, типу, всі подробиці, все, все. Вона мені сказала, що, що ой, дивися, бо це щось там може ще затягнутися. Я така, та ні, ти що, типу, він з Чернівців в Іспанію, ні, ні.
Ну реально така історія, тому що табір десять днів тільки, вона взагалі з другої області. Плюс я знав, що я після табору, я ще побуду чуть-чуть в Україні там пару неділь і поїду в Іспанію, ну там, про що ти ще можеш думати? Я, ясне діло, що ми так думали, просто там, типа такий е, курортний роман, скажімо так.
Просто час. Це точно. Але такий, але, але на мінімалках.
Ну реально. Да.
Тому що це ще й табір, щоб ви розуміли, такий був там, де не можна ні обніматися, ні цілуватися, там, типу, на людях. Це ще ми ввечері відпрошувалися і йшли гуляти.
Якщо зафіксувати дату нашого знайомства, було двадцять третє липня, двадцять третє липня. Ми пішли от вечором вже, коли там був отбой, ми там відпросилися, бо там ліс був, і за територію табору не можна виходити. Але якщо ти відпросишся в директорші, то вона може там допустити, скажімо так. Ми там поцілувалися. Після цього офіційного поцілунку, скажімо так, ну, в таборі всі знали, що ми вместе, ніхто нічого не шо.
Да, там ще були всякі чернівецькі дівчата, які там ходили на мене, косили.
Потім, коли вже декілька днів прийшло, люди всі вже друг друга знають по обличчю, то Оленка теж була одна з самих таких ярких дівчат.
Це да.
І
<laughs>
вона була зі мною.
Це сама яскрава дівчина була з ним.
Да. Потім там ще був момент, теж цікавий, розказати можна, ні?
Ну що?
Якраз цей період, поки в нас табір, мені треба міняти загранпаспорт. І за мною приїхала мама. І мене забрали, ну та й мама, звісно, питає, що там, як, туди-сюди, з дівчатами, що. Ну, я кажу, що слухай, така дівчина, кажу, в цьому лагері. Реально така найгарніша з яких всіх, які в мене були, і найгарніша, я такого ще, кажу, в житті не бачив. І потім був один день, коли там можна було друзів, які не з табору, при, там батьки могли прийти.
Батьків і так далі.
І суть того, що моя мама зразу, коли її побачила, що я їх не знайомив, нічого, но вона зразу поняла, що це за дівчина.
Це я.
Зразу, це, певно, ця дівчинка така чорненька. Я, до речі, її циганкою називав, да? Чи ворожкою?
Циганкою і ворожкою теж.
Циганка, бо вона така темненька була, ну, шкіра. Плюс це було літо, вона трошки загорівша, да.
Була. <laughs> Є.
Карі очі такі, ну очі вона, я взагалі, навіть от така форма очей, і такі вони, як то, що оці очі, вони як то, що в тебе заходять, як то, що от проницаючі, заворожують.
Заворожують, заворожують.
От реально, як то, що якийсь циганський гіпноз.
Це ж ти казав, ворожка.
Як циганський гіпноз якийсь внедряє. Я дуже, я навіть опасався тебе чуть-чуть.
Але давай розкажемо, що це момент, який був в таборі, коли ти мені приніс кольцо.
<laughs> Словом, для того, щоб зафіналити, типу, наші стосунки, що в нас все серйозно, хоча ми обоє так не думали.
Да, вона каже мені, я от кольцо коли буде, типу, по приколу так. А це табір, це село, це, це взагалі ліс. Ну ти нічого ніде не можеш достати, да? Але так як це було в Чернівецькій області, це моя була територія, тому що я теж з Чернівецької області. Там було дуже багато моє, моїх знайомих. І дівчат, і хлопців. І, коротше, була одна дівчина, а в неї кольцо на, на, на пальці таке, ну, обичне кольцо, не знаю. І кажу, слухай, я в тебе відкупляю любу суму, каже, я відкупляю в тебе кольцо. Це, типу, да. Вона, типу, так хоп-хоп, дає мені. Каже, це мені бабуся подарила, щось, коротше, щось, щось втерла, типу.
Та я пам'ятаю, ти казав, що це бабуся.
Я кажу, що, давай, типу, потім приїдемо, ми розрахуємося, вона з мого села. Вона каже, та ні, забирай, типу, так, та ні, так, на шару, типу, дає. І до Оленки сразу це колечко.
Але ви, щоб ви розуміли, це кольцо було з жвачки. <laughs> Знаєте, колись були жвачки такі, які наліп, ну, наліплені з кольцями. Оце було колечко з тої жвачки, таке, знаєте, що воно типу позолочене із сріблом, і таке має полосочки, простеньке таке, кругле.
Але це, це реальна інформація, да?
Так я ми такі всюди колись були. Це не срібло, нічого, якийсь кусочок алю, алюміньки, але я хочу сказати, я те кольцо поміняла аж тоді, коли Вадим мені дав заручальне, коли він вже освічився, щоб ви розуміли.
Не віддавала кольцо. Це було так символічно.
Хоча воно стерлося, воно вже було оранжеве, я все одно його носила.
Це був символ, як то що. Але уявіть собі цілеспрямованість моя, яка була, і серйозність, що я міг в закритій території намутити кольцо тобі. Я вже за декілька днів до табору, я вже, ми вже довгий час з нею разом, я вже привик. І я вже розумів, що ф, ну, типу, як то, що влюблятися вже починаюся там по-серйозки, я вже розумів, ну, що треба буде щось робити, тому що, ну, це буде гон таку дівчинку упускати. І, коротше, я вже там їй намікав, що, типу, от, після табору щось туди-сюди, туди-сюди.
А, точно.
А вона мені не вірила, вона, типу, ну, а вона мені не вірила просто.
Купа разів мені це казав.
Вона каже, та ні, це, типу, нічого не буде.
Ну, я казала, добре, добре, ага, ага. Я не вірила, що він приїде, тому що я не ставилася до цього суперсерйозно.
Тому що логічно, їй шістнадцять років, мені сімнадцять років. Ну як ми можемо так, ну, на, на, навіть, навіть зараз, наприклад, це легше.
Ну, як ми можемо зараз сидіти на дивані десять років після?
Там, можливо, поїхати, тому що молодь вже зараз таки сучасна, вона вже там може в Київ, може кудись їде, там далеко.
Mm.
Ну, коли ми на, на наші, наш час, це ще не було так, типу, що ти собі можеш в сімнадцять-шістнадцять років сів, поїхав в друге місто, там, чи ще щось, коротше.
Сів, куди поїхав.
Я розумів, що, ну, сердечко, ну, йокнуло вже, розумієш? Що я не знав, що буде після табору, як буде це все закінчуватися. Але факт того, що я, блін, це в автобусі ми їхали, я пам'ятаю, бо ми, тому що ми потім одним автобусом їхали по, да, через мій край, і вони потім далі на Тернопіль поїхали, так?
Важко було, правда? В Чернівці. Ні, нас лишили в Чернівцях.
А, чи ви на, на автобусі?
Ми попрощалися, було важко, але я приїхала додому, і було дуже дивне відчуття. Відчуття, Пустоти. Типу, ти приїжджаєш до свого дому, там наша компанія була, з якою ми виходили. Я приїжджаю, а мені не цікаво і пусто. Таке враження, ніби ти, ну просто тобі чогось не вистачає. От, от тоді я була в шоці, того що от тоді я вже відчула, що от в таборі, от Вадим каже, що він вже там в автобусі, ще в таборі це відчував. А я от іменно ту таку гостру таку нехватку вже і, і оці почуття я відчула вже, коли приїхала додому. Знаєте, каже, коли втрачаєш, от це було типу такого. І я почула, йо-моє, як я хочу назад, як класно було. Але це типу все тільки починалося.
Я пам'ятаю зразу, як я приїхав, включив комп'ютер, я зразу її почав шукати в контакти.
Або ти записав в блокноті, ти записав мій нік.
Да, я сразу же першим ділом я її додав в друзі, і ми почали спілкуватися вже по телефону і в контактах. І, і ми спілкуємося, я розумію, що от, от, ну, реально сумуєш за, за, за людиною, да? Хочеться вернутися назад, де ми разом були. Ну, реально така, ну, ситуація була дивна, тому що я розумів, що я йду в Іспанію, но в той же час я, якби, ну, скажімо так, влюбився, да? І, і плюс я ще з нею спілкуюся, там в контактах, ну, по телефону ми довго говорили постійно, да?
То ми ночами там сиділи, типу, але ми страждали.
І це, і, і я... І...
Ми коли говорили по телефону тоді, оцей період таб, після табору, ми страждали.
Оце я не дуже пам'ятаю.
Ти сідав в мамину машину, включав ці пісні, знаєш, знаєш, пам'ятаєш ці пісні?
<laughs> Фактор два?
<laughs> Ні, не тільки. А там така пісня була «Сидя в офісі, вспоминаю твої волоси».
А, да, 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 да.
Оцю пісню постійно ти її включав в таборі. А в нього ще така фішка в таборі була.
Треба буде.
Він ходив з тим телефончиком своїм і постійно включав пісні, і постійно їх співав мені. І оця пісня, він мені постійно її співав.
Да.
І я пам'ятаю, ти сів у мами в машині, включив цю пісню. А я сиділа е, на землі в себе, в мене телефон був на зарядці, так пам'ятаю той вечір, і ми такі, я скучаю, я так скучаю. І ми так, типу, страждаємо.
Коротше, це такі були соплі, такі були ці, як це називається.
Так, але прикол в тому, що того вечора, коли я сиділа на землі, тоді, коли ми говорили, ти в машині і слухав цю пісню, тоді Вадим сказав, що я...
Це так було. А ти що на землі сиділа?
Бо телефон на зарядці був, там ще не всюди мережа в мене вдома була, чекай.
А. Да.
І я пам'ятаю, він мені каже, що я приїду в Тернопіль.
Я розумію, що треба брати ситуацію в свої руки. І там був один ключовий теж момент, дуже ключовий. Я взагалі не знав в Україні, як працюють ці автобуси, поїзда. І я би не ризикував, наприклад, самому їхати зараз в друге місто, тому що я в Україні тоді теж не дуже довгий час жив. У мене був теж друг, який вже мав, він вже мав права, мав машину. Я до нього дзвоню, кажу: братан, є одна ситуація серйозна, треба поговорити. Він каже, да, розказуй. Я кажу, слухай, треба поїхати в Тернопіль. Треба взяти і поїхати в Тернопіль до Оленки. Я заправляю, все, треба їхати. Він каже такий, добро.
І я пам'ятаю, ну реально,
Ви знаєте, як то пацани, їм це в кайф їхати, дорога, приколи.
а, а дорога чотири години десь п'ять. Ми ще беремо одного друга, теж, який був в таборі, один з них був в таборі. Ми реально їдемо в Тернопіль. Я не знав, як це має відбуватися взагалі. Я просто Оленці сказав, що я буду. Ми почали їхати, але я собі, як я собі уявляв, в неї з, з села до Тернополя майже як у нас, з Чернівців до нашого села.
Менше.
Це годинку десь плюс-мінус, сорок, сорок хвилин.
сорок хвилин.
Ну, я собі думав, вона приїде в Тернопіль, ми потусуємо. Це перша зустріч була, яка, ну, не зв'язана була з лагерем, це вже більш, типа, з табором, це вже більш як то, що реально вже, то есть це вже не, не просто там курортна історія.
З табором.
І ми приїхали, я думав, що вона приїде в Тернопіль, ми там будемо гуляти, обсуждати, все туди-сюди, потім вона назад поїде, ми десь в готельчику перекантуємося, на другий день ще вона приїде. Ну, коротше, я думав, десь на два дня поїхати туди. Ну, але тут, коли ми приїхали, все оказалося по-другому. У Оленки був другий план, оказується.
Не те, що другий план.
Я взагалі, я зразу почав щось подозрівати, тому що коли ми вже доїжджали до Тернополя, і Оленка мала нам об'яснити, куди їхати, вона внезапно дає своєму відчиму трубку, <laughs> щоб він об'яснив, куди їхати.
Я звідки знаю, куди їхати?
А я думаю, нічого собі, вже серйозні відношення, якщо я з відчимом їй говорю вже. І, і я взагалі думав, що може таке бути, що Оленка своїй мамі може не скаже, що вона, типу, може скаже, що вона їде в Тернопіль з подружками. Ми приїхали, приїхала Оленка, ми погуляли в Тернополі, коротше, провели нормальний час. І тут ми сидимо, ну, я так думав, по ньому розумів, що вона вже мала їхати в село, а ми з пацанами ще думав, будемо в Тернополі, нове місто, теж ще погуляємо якось. А Олена каже, добре, зараз за мною, зараз мама моя має приїхати. І тако це каже, <laughs> а я сижу і не розумію, а зачем, а як, а що мені казати, я ж взагалі не готовий там. І я думаю, блін, це ловушка якась. І, коротше, приїхала її мама, а її ще мама вчителька, а в нас вчителі взагалі такі трошки, ну, от ці такі строгі, знаєте, і я думаю, блін, вона вчителька.
Словом, йому було страшно.
Словом, <coughs> я думаю, не розумію. Ну, коротше, ладно, думаю, приїде, так приїде, що вибору не було.
Та вибору не було другого, бо вони вже під'їжджали.
Да. Вона тоді...
Добре, давайте скажи, як ви познайомились, типу, взагалі своє відчуття давай.
Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, вона приїхала там, ну, вона така приємна людина, з посмішкою, там, туди-сюди.
Ситуація в тому, що ми з самого раночку готувалися до їхнього приїзду, мама готувала їсти, але ми робили з тою ціллю, щоб вони в нашому селі могли переночувати. Там ми попросили знайому, щоб вона їх прийняла, ну, типу, не в нас вдома. Ми знали, і це було нормально, хоча без всякого підтексту. Це не було, типу, що там познайомитися з мамою, бо це щось серйозне.
Коротше, нас запросили прямо додому. Накрили поляну.
Пацани в шоці, <laughs> я ще більше в шоці. Там вічим, є брат менший, бабка, коротше, це все знайомство. Про... <laughs> Я, я просто, я просто сижу і реально розумію, що ми попали тупо в сім'ю.
А йому сімнадцять років.
Я там думав Зеленку один на один, там ці всі теми рішати. А тут ми попали тупо в її сім'ю, і я вже розумію, що
Ну, але скажи, тебе класно прийняли, тепло, тобі не було напряжно.
ні, прийняли класно. Там пішли зразу на тренування з вітчимом. <laughs> Все було чітко, коротше, одним словом.
Ну, тобі сподобалось.
Ну, звісно.
Ти давай, давай ми зафіксуємо одну штуку, що мій дім – це місце, куди Вадим завжди, от ти навіть кажеш, коли ми жили в Чернівцях, я вчилася, ми приїжджали додому, наприклад.
Це було як свято.
Це, типу, було дуже класно. Це реально ми приїжджали, дивилися з мамою фільми, їли без кінця е, соняшники. <laughs> Ну, це дуже класно.
Це було класно, да. От я розумію, от навіть зараз ми аналізуємо, в кожному, в кожній ситуації, в кожному такому е, етапі, з цих етапів, де ми зараз розказали, були якісь ключові фактори. Тому що я думаю, наприклад, то, що я, ми зразу попали до неї додому, що нас прийняли, так ми зразу познайомилися з мамою, це теж був ключовий фактор, тому що воно зразу придало більш серйозності стосункам, да?
Mm.
Можна так це зафіксувати, тому що я побув в неї вдома, да? Я вже знайомий з її батьками. Тобто ми там, естественно, що ми там спілкувалися там і так далі. І це, ну, це такий штамп серйозності досить серйозний. На слідуючий день Оленкина сім'я тупо організувала нам шашлик. Де там ще друзі, там ще друзі сімейства вашого були, хто тоді був?
То там куча людей було.
Куча народу було, факто, і, і ми там були.
Знайомі там.
Але ніколи не було такого відчуття, що ми там приїхали, якісь незнайомі там. Ну, таке як дальні родичі, знаєш.
Як ми це могли зробити?
На наступний день так клас там і футбол <laughs> грали, коротше, і шашлик робили.
Реально.
Було дуже весело і круто.
Наприклад, ми зараз говоримо, я ніколи про це не подумала. Ну, реально, як з сторони моєї мами було, от, наприклад, підтримати мене, знаєш, і, наприклад, організувати той же шашлик, бо це ж точно не я організовувала, у мене думки були про друге.
Ми колись поставимо її перед камерою і задамо ці питання.
Приготувати там це все. Ну, це було дуже класно. Вона це побачить і потім підготується. Мама, моя мама дуже молодець, того що я зараз ще розкажу, як я поїхала в Чернівці перед тим, як він сама в шістнадцять років.
Теж був ключовий фактор. Моя мама, а моя мама, а моя мама молодець, що мене пустила в Тернопіль так далеко.
Та-да. Взагалі, давайте зафіксуємо, що наші мами дуже молодці.
Да. Після цієї зустрічі в Тернопіль ми вечірком дуже самі. Чуть-чуть обсудили. Я не пам'ятаю взагалі цю розмову.
То тоді, коли ми були на шашлику, ми відійшли і сіли на дерево.
Ми ще на дерево кудись вилізли. Поговорили один на один і якби серйозно, так що далі робити і так далі.
Ми зафіксували, ми зафіксували, що ми пара, що я чекаю його з Іспанії, і він в Іспанії знає, що в Україні його чекає дівчина.
Да.
Отак це було.
Кохана, кохана.
Ну так, щоб ви розуміли, ми були такі, типу, як супер закохані на той момент, такі...
Ну да, це якраз цей період Начало.
І саме гірше, ви просто тільки представте той період, коли тільки все починається, коли ти відчуваєш оці метелики в животі, ти розумієш, що вам треба розставатися, і ми після того вісім місяців, ми вісім місяців були просто на відстані. Просто скайп ночами до четвертої ранку, а в сьомій вставати, бо на навчання. І це були дуже такі часи тяжкі, бо хотілося бути разом, хотілося щось, але реально ми були позбавлені цього.
І зафіксуємо, що ми ще, мені лишилось там десь тиждень до від'їзду. І Оленка робить мені сюрприз.
Але я хочу сказати цю ситуацію, просто щоб ви розуміли, просто яка моя мама молодець, як це все було. Ми говоримо з Вадимом по телефону вечір, десята вечора, ми говоримо, і я розумію, що він через тиждень чи через декілька днів має їхати в Іспанію, і ми не побачимось вже дуже довгий час. І я така кажу до нього, в шутку кажу, а якщо я до тебе приїду? Він каже, давай. Я кажу, ну завтра приїду. Він, та ладно, що ти туди-сюди. Я така, окей. Я його вибиваю. А в мене була подружка тоді вдома і мама. Я кажу, мам, я хочу поїхати в Чернівці. Мама каже, а як, а що туди-сюди? Ми давай шукати білети. Ми знайшли білет, який був через дві години. <laughs> Я, коротше, реально розумію, що я хочу їхати. Мене мама відпускає. Я йду купаюся, збираю собі одяг. І це перший раз я поїхала сама кудись, отак далеко. Там, типу, не в Тернопіль. Я сідаю на поїзд, їду, і там цілу ніч треба було їхати. У нас було навіть не день, а там, типу, від десятої десь зранку було до сьомої вечора ми були разом, і це було дуже класно.
Оленка поїхала, а нам прийшлося, а ми в Чернівцях, у нас нема незнайомих, там ніде щоб переночувати, наприклад. І там був один друг з Чернівців, цей, що був в лагері теж з нами. Думали до нього піти, але відтак він нас не пригласив. <laughs> То ми йшли, йшли. І, коротше, там в тій школі, де, в тій школі, де він вчився, він знав е, охранника, і охранник нас в своїй коморці, коротше, там в нього було, е, не знаю, таке місце, де ми тупо там собі лягли, там вирубилися за чекушку.
Пирожок знайшли. Це капець. Щоб ви розуміли, весь наш період стосунків від самого кінця табору і, скажімо так, до весілля завжди робили вибір, який там зміцнював наші стосунки, чи давав їм можливість далі розвиватися, чи завдяки цьому вибору ми були разом.
Розказали, їх треба зафіксувати. Фіксуємо то, фіксуємо то, що, от, наприклад, за серйозно, то, що коли я поїхав, це якби я зробив цей крок серйозності, да, і придав цим стосункам серйозність.
Зафіксувати.
А потім, звичайно, то, що Оленка приїхала, то вона, виходить, зі своєї сторони придала цим стосункам серйозність. Ми зробили один-один. І таким чином
Такі estamos.
Да. Суть в чому? Що потім я поїхав в Іспанію довгий період. Там були свої нюанси. Але це вже <laughs> наступна історія, тому що ми вже довго, довго записуємо, я не знаю, скільки тут реально відео получ-, получиться.
Я теж не знаю, бо ми так поглибилися дуже сильно.
Тоді я хочу сказати одне. У мене були такі чувства, наприклад, що в мене раніше таких чувств не було, да? Плюс серйозність була, плюс... Ну, коротше, нове все було, розумієте? Тому, друзі,
Якщо ви не заснули
якщо, якщо вам такий формат підійшов, да, якщо вам сподобалось і ви хочете продовження, ну там напишіть, поставте лайк і дайте це знати.
і ви не спите, напишіть плюс в коментарях.
Да, а ми запишемо другу частину, тому що ми думали, що це в одне відео поміститься, а може не помістилося.
Може, це ще в п'ять поміститься.
Да, як не зайде, то ми при-, нам прийдеться коротше відео робити. Але так, щоб, розумієте, щоб пережити ці емоції, ну це неможливо просто зараз на відео.
Або хіба просто я потім в монтажі обріжу все до такої степені, що навіть ви нічого не поймете.
От коли ми це розказуємо, ми якби заново це переживаємо. А якщо просто зараз по пунктах пройтися, от це було це, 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 ну я думаю, що буде цікаво.
Наприклад, типу, де ви познайомилися? Ну, ми познайомилися в таборі.
Все. А це ж емоції, ми розка-, ми проживаємо зараз це другий раз.
Юр, подивись, будь ласка, туди на стіну де-небудь.
А?
Ти бачиш це кольцо всюди?
Я постійно дивлюся сюди, не в камеру, розумієш, вона мене так роздражає в мікрофон.
Куди? Так, друзі, це кінець нашого другого випуску. Ви знаєте, лайк, підписка, коментар. Дайте знати, чи вам цікаво, дайте знати, чи робити такі відео, чи коротші. Дякуємо за вашу підтримку.
І там лишилося ще десь п'ятнадцять підписок до ста підписників, щоб у нас було, друзі. Підтримайте, щоб у нас було сто підписників.
А ще краще, щоб була тисяча.
Да.
Ви знаєте, що робити.